Привіт, мої любі малята! Малята, до нас в гості сьогодні завітав їжачок-лісовичок. Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По садку походжаю, фрукти під деревами збираю. Так, дітки, їжачок готується до зими. Він збирає яблучка собі на голочки на зиму. А нас запрошує до садочка ознайомитись, що ж росте у нас в садочку. А в садочку нас чекають дуже багато фруктів, які ростуть на деревах. Малята, давайте згадаємо, які ж фрукти ростуть на деревах. Це слива. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Малята, сливи бувають різної форми. І кругленькі, і довгенькі, але всі смачні. Малята, а ось яблучка. Вони бувають навіть різного кольору. І жовтого, і зеленого, і червоного. Але вони всі дуже смачні та корисні. В них дуже багато вітамінів. А це груша. Є у яблуні подружка, соковита, жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Ось такі чудові фрукти ростуть у садку. Малята, погляньте, скільки яблучок наш їжачок назбирав собі на спинку. Але і ми теж назбирали повний кошик ось різних фруктів. Дякуємо садочку за такий щедрий подарунок. Діти, а скажіть, де ми сьогодні з вами були? Так, в садку. А які фрукти на деревах ми бачили? Правильно, сливи, яблука, груші. Молодці! До побачення! Дякую за увагу!